Агентство Reuters оприлюднило деталі записки російського опозиціонера Бориса Нємцова щодо планованої ним доповіді під назвою «Путін. Війна». Політик передав її напередодні своєї смерті помічниці Ользі Шоріній. За словами жінки, останнім часом Нємцов працював над доповіддю про участь російських військ на Донбасі. Побоюючись, що його прослуховують, Нємцов написав на аркуші паперу, цитую, «Зі мною зв'язалися десантники з Іванова, сімнадцять вбитих, десантникам не платять їхні гроші, але зараз вони бояться говорити». Втім, Reuters зазначає, що наразі немає незалежного підтвердження автентичності написаної від руки записки. Шоріна зазначила, що не уявляє, як саме Нємцов підтримував зв'язок з російськими десантниками. Опублікувати зібрані матеріали після смерті Нємцова пообіцяв інший російський опозиціонер Ілля Яшин. Водночас висловлюються побоювання, що ці матеріали могли бути вилучені слідчими, які ведуть справу про вбивство політика. Тим часом сенатори С Ш А закликали розслідувати вбивство Нємцова на міжнародному рівні.
Deception, information war. The Russian plan is clear. They will seize more of
Нагадаю, російський опозиціонер Борис Нємцов, відомий своєю гострою критикою на адресу президента Росії Володимира Путіна, був застрелений двадцять сьомого лютого на Великому Москворецькому мосту в самому центрі Москви.
Особо. Я не знаю, что это такое. Я понимаю лицемерие и фарисейство Путина, когда он
Вбивці не знайдені. Деякі експерти схиляються до думки, що Путін через Кадирова здійснив вбивство руками чеченських катів. Подробиці розслідування наразі не розголошуються.